Понад 3 роки Наталія Худик жила з нестерпним болем у правому кульшовому суглобі, але його замінили. Жінка скористалася державною програмою ендопротезування, завдяки якій її безкоштовно прооперували.
Почуваюся хорошо, не болить мене вже. Так я дуже багато, ну, не спала ночей, болі страшенні були. У мене одна нога, суглоб, ну як, стерся зовсім. І ця права нога у мене стала коротша. Зараз вони стали у мене дві одинакові, рівні. Я задоволена, аж не знаю, що мені, я сьогодні піднялась і думаю, це я чи ні. Аж.
Понад 1500 пацієнтів та майже 1000 оперативних втручань. Таким став перший рік роботи Центру ортопедії та травматології Центральної міської клінічної лікарні Чернівців. Сюди звертаються пацієнти з міста та області з різними травмами і патологіями опорно-рухового апарату.
Це і травма кисті, і переломи довгих трубчастих кісток, і переломи, і травма, і захворювання хребта. Найчастішими у нас є захворювання великих суглобів, це остеоартрози, кульшового та колінного суглобів, а також травми та спортивні травми вказаних суглобів. Також досить немало було проведено остеосинтезів і верхньої, і нижньої кінцівки.
У центрі ортопедії та травматології пацієнт проходить усі етапи лікування в одному місці – від обстеження до операції і реабілітації.
На базі нашої лікарні є багато різноманітних відділень, в тому числі і поліклінічних. Ми можемо людей, які звертаються на планову операцію, обстежити в максимально короткі сроки, 1-2 дні. І це все відбувається під нашим наглядом. Їм не треба звертатись до суміжних спеціалістів інших лікарень чи інших областей, інших галузей через те, що вони всі знаходяться на нашій базі або недалеко від неї, ми можемо викликати їх по дзвінку.
У центрі проводять увесь спектр оперативних втручань – від мініінвазивних до об'ємних, від стандартних до реконструктивних. Зокрема, тут проводять ендопротезування – заміна суглобів. Для цього пацієнти можуть скористатися державною або міською програмами і прооперуватися безкоштовно. Оперативні втручання з використанням індивідуальних 3D-технологій.
Це стосується не тільки 3D-імплантів, це стосується передопераційного 3D-моделювання. Ми самі моделюємо, у нас є ряд програм, ми, скажімо так, оволодіваємо ними. Ми можемо під кожного пацієнта підібрати імплант, і навіть у нас є 3D-принтер, де ми самі вже, скажімо, якісь молди, якісь, скажімо, прес-форми виготовляємо для того, щоб інтраопераційно виготовити якийсь, скажімо так, певний компонент. Це особливо при якихось інфекційних ускладненнях, також у військових. І це дозволяє нам, скажімо так, бути більш масштабними в підході до нашої роботи. Ми маємо Активну, хорошу підтримку адміністрації та керівництва, підтримку міської громади, міського керівництва в реалізації наших задумів і проєктів.
У центрі працюють із пацієнтами різної складності.
Може бути простий технічний випадок з нашого боку, але складний випадок з анестезіологічного забезпечення. І може бути навпаки, простий випадок з анестезіологічного забезпечення і складний з нашого. А може бути поєднання, і там складно, і там складно. От, зокрема, ми недавно оперували досить складного пацієнта, стабілізація патологічного перелому хребта з рядом супутніх патологій. Нам доводилося створювати мультидисциплінарну команду, щоб провести, скажімо, там йому інтубацію складнішу.
Завдяки сучасному обладнанню та високій кваліфікації фахівців післяопераційний період став значно коротшим. Нині тут майже всі ліжка зайняті. Центр працює на повну потужність. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.